О, есть, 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 есть. Хе-хе-хе. Перша таранечка. Невелика, тому одразу домой. Всім привіт, шановні глядачі! Радий вас знову бачити. Як і обіцяв, я на Дністровському лимані. Позаду мене он знов такі простори. І приїхав я знов на рибалочку. Вже спіймав першу таранечку, як ви бачили. Рибалка розпочалась так, трішечки незрозуміло, бо я спочатку вирішив пошукати рибу біля очерету, там не знайшов. Сидить багато місцевих і, і ловлять червону пірку. Тільки вони сидять якось в одному місці, вона якось там локально ловиться, тому я не став кучкуватись біля них, то й пішов далі. Відійшов метрів сто п'ятдесят від берега, і ось вже є рибка. Прокльовує, клювання є, я загодував луночку, тож будемо сидіти і рибачити. Вам приємного перегляду, залишайтесь до кінця, ловимо. Давайте хоч трішки розповім, що я з собою взяв. Як ви бачите, рюкзак, бур, стільчик навіть невеличкий, ящик свій каліпсовський. Сюди все поставив, навіть вудку для балансирів взяв. Новеньку, тільки <laughs> ще нічого не спіймав на неї. Коротше, тут всякі насадки, наживки, хробак, опариш, мотиль, камера підводна, щоб дивитись. І поставив три вудки, як завжди. Дві по бокам такі важчі мормишки на дно, по центру легша мормишечка вольфрамова. Все, загодував крайню праву лунку прикормочкою, самосвальчика два штучки дав на дно. Я бачу, що таранька така проходяща, вона підійшла, поклювала, поклювала, відійшла, клювання пропали. Потім знов підійшла, пам-пам, і знов пропали. Тож треба не гаяти час, як починаю брати, ловити її. <laughs> Опа, єсть. <laughs> От така от таранечка наша. Дністровська, стой, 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 щас домой підеш. Я всю рибку відпускаю сьогодні отак от. Тим більше вона така маленька. Ловились би батончики, брав би. Ще не вечір, побачимо.
Друга рибушка. О! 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 Підійшла, бачите, як я сказав? Підійшла і клює. Така сама. О, на мотилика гарно бере. Я поки поставив дві вудки ось ці на мотиля, а цю на опариш з мотилем. На неї теж взяв, до речі, одну. Поки що так, по одній. <laughs> О, аж, аж виклала, аж виклала. О, ця побільша. О, ця така ладошечна. Дивіться, хороша таранька. Отака от вже приємніша, ніж ті, що були. Міленькі взяла на опариша з мотилем. Ну, цю відкладемо в сторону. Я сам тараньку не їм, відвіз би дідусю з бабусею. Вони, може, собі посмажили свіжої рибки. А я ні, не люблю я таке. Я максимум смажених карасиків. Тільки зловить, засмажити. Оце, оце я люблю. Одразу. <laughs> Одразу. О, тільки ця маленька. О, на гру, на вольфрам, дивіться, одразу. <laughs> І на чистого мотиля. Опа, протокольна. Пливи. Уф, по губам дав, була хороша. Ех, промазав. Промазав. Сюди <laughs> добрала. Знаєте, що хочу? Напевно, я зараз одну цю вудку зберу. Хочу поплавчаночку поставити. На поплавчаночку, на поплавочок. Подивитися на покльовки. Було б прикольно, да? Ось цього поки що змотаю. О, о, друзяки, тоже хорошенька. О, така сама. Пузатенька. Пойдет. О, ще одна. <laughs> На дві вудки одночасно, вона підійшла. Я ще цю не встиг змотати, а вже. Так, пливи в цю луночку. Не встигаю я. <laughs> Клює так бадьоро. Погляньте. Просто одна за одною. Опачки. <laughs> О, це взагалі. Що це за риба? Що це таке? І не лящ. Друзі, що це? Напишіть. Чи це все ж таки лящик маленький? Йома, куди ти плутаєш мені все? Бо мені щось, щось не схожий. А ну-ка, напишіть в коментарі. Тим часом я вже зібрав поплавчаночку. Зараз зарядимо її.
Так. <laughs> Тільки опустив. Ну, щось взагалі маленьке. О. О. Хе-хе. Пойдет. Тут же. О, бачите, знову підійшла. <laughs> Оце прикольно. Вона просто <laughs> не відпускає мене. Сюди. О, ну така сама. Я б сказав, навіть мілковата. Ну що, давайте за перших рибів вип'ємо чайочку гаряченького. Оф. Пар іде. Да, але тут на відкритому сидіти трішки прохолодно, вітер продуває такий. Неприємний. Хоч і сьогодні сильного мінусу немає. Сьогодні що, мінус один взагалі. Таке. Ну, друзяки, давайте, будьмо. Тидинч, я так дивлюсь, що там місцеві під очеретом. То так червонопірку підловлюють. Я бачив, така непогано попадається. Хорош, по грам двісті така. Я спеціально спочатку пройшовся біля них, подивився, що вони там ловлять. Ну, може, якось наступного разу вийду, спеціально спробую десь сісти біля комиша, загодуватись. І може щось з цього вийде. Треба буде якось, да? Ну, а сьогодні ловимо таранічку. Ну, вон пару штучок таких непоганих проскочило. Будемо чекати підхода крупняка. Зараз вона вже вон майже все об'їла, я не перенаживлявся. Зараз поп'ю чаю, зігрію пальці, бо обдуває, холодно трохи. Перенаживлю, зараз хробака поставлю, опариша такі і чуть-чуть мотиля до них буду додавати, щоб прям мілка не брала, щоб крупніше підходила. Я думаю, все вийде. О, на хробака поставив пучечок. Мілка все одно. Треба чекати, коли підійде крупніша. Бо поставив зараз великий пучок хробака і, і он все одно мілка бере. Чайок, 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 гаряченький ти наш, покльовку проморгав. Перенаживився усюди. Пучок хробака. Тут, де клює по центру, опариш з мотилем, а тут чистий опариш. Чистого мотиля не ставив навіть.
О, друзі. Да, побільша. Мотиль з опаришем спрацював. Сюда. О, на хробачка опять. Хм-хм-хм. Попалась. В товщі. Маленька, правда, маленька, домой маленька. Друзі, підловлював собі тараньку і дивіться, кого спіймав. Хто це такий? Я перший раз бачу таку рибу. А ну-ка напишіть в коментарі, хто це. Дивіться. А ну-ка, видно вам? Невеличка якась рибка, але вся в шипах. Знизу шипи, зверху шипи. А ну-ка, видно? Видно, он, дивіться, піднімає. Хо, дуже цікаво. Перший раз таку бачу. Напишіть в коментарі. Інопланетянина домой, хай пливе. <laughs> Да, ж кажу, перший раз бачу таку рибу. Дуже цікаво. Ніколи не ловив раніше. Ух ти. О, хорошенька. Ось, вже якісь висновки можна робити. Вже не знаю, якого спіймав, але на мотиля з опаришем клює крупніше. Ну, я вже більше двадцяти штук зловив. У мене он на кригі тільки лежить одинадцять. Ти скільки випустив? Більше. Набагато. Сюди. О. Ну ось, просто одразу. Тільки опустив. І все, і клює. О, єсть. Хо-хо-хо. Хороша. Чикс. На опариша. Одного, бо тут мотиля об'їло, я не хотів піднаживлять. На одного опариша шльопнула. Красотка. О! І на хробака проходяща якась. О! На бутерброд. На хробака знов. Та я за рукавички чіпляється.
Що по кригі, до речі, я вам зовсім нічого не розповів і не показав. Вже тріщить, зверху вона така, вже видно волого, вона дуже слизька. Ну, що я хочу сьогодні? Плюс на вулиці, ну як плюс нуль, мінус один був, зараз нуль вже. Та й таке. Підростає потроху і почала тріщати. Коли ходиш, то хрустить сильно. Але вона товста луночка. Так. І ось я не можу дістати пальцями. Не дістаю. О, о. Ну, повністю от по, по кість. Тобто я дома міряв лінійкою, то двадцять сантиметрів. Тобто крига дуже товста, можна рибачити, не боятись. Але що йдеш і вона тріщить під тобою, трішки неприємно. Ну, це таке. Рибка ловиться дуже і дуже гарно. Вудки в воді. Пропоную зараз перекусити. Я зібрав вчора з вечора собі тормозок, зараз покажу. Взяв, коротше, булочку до чаю собі солодку. І ось що ще. <laughs> Як на рибалки, щоб можна було швидко перекусити. Сосісончики, помідорки, чері, цибулька, огірочки і хлібчик. Що ще потрібно для швидкого перекусу, так? Ще гаряченьким чайком шліфанем буде взагалі пісня. Так, ну, давайте поснідаємо, <laughs> якщо можна так сказати. Вже десять годин, сосісончик. М? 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 То що треба? Хлібчик, цибулька. Іди сюди. М? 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 Аж настрій піднявся. Помідорка. М? Оф, я маю, ну-ка стоять. Тараня тікає в лунки. <laughs> Дві штуки втекла, поки я їв. Коротше, не суть. Бачу місцеві, хто ловив червону пірку, розходяться. Навірно, притихло або вже наловились. Таке теж може бути, да? Цибулька. М? Огірочок. На днях знов сюди планую приїхати. Можливо, не сам. Побачимо, як вийде. О, о, як клює там. <laughs> Я і так щось трохи затримуюсь. Тут було багато справ. То в машині там треба було поміняти дещо, та й не виходило. Та йо-моє. Що це за клювання? О, є. <laughs> От хто. Бичок.
Відпочинь, друг. Йома, як смачно. На природі. Там ще вон до два рибака вийшло. Теж, як я, сидять на відкритому. Ну, бачу, теж смикають тараньку. Людей на кригі багато, я нарахував п'ятнадцять чоловік. Всі так розброс. Там двоє, там троє, тут кучка, там, там. І так люди собі сидять, рибачать. Що вже? По прогнозу, ще там деньок, два морозів і все. Оттепель буде до десяти градусів тепла. Це крига сто відсотків почне сходити. Ну, або ще не зійде, вона сильно товста. По краям відійде, неможливо буде на неї вийти. Тож, поки є можливість, буду виїжджати. Так. Я перекусив, все складаю. Повертаємося до нашої риби. Треба перенаживитись. І що, і давайте ще половимо. <laughs> Хоча по факту я вже так наловився, десь з півсотні, напевно, насмикав. Я вам не всю показую, а вже ж. У мене тільки на кригі, вон двадцять штучок лежить уже. А я щось тільки випускав. Ще потікала в лунки. <laughs> Ну, коротше, все, давайте перенаживлятися. Та просто тільки зарядив. І от вона. Тута. Такими темпами можна взагалі на одну, на одну вудку ловити <laughs> і ні про що не перейматися, дивіться. Я просто тільки наживив, тільки опустив, є. На другу клює. <laughs> Одна за одною. <laughs> Ці вудки об'їло все. А я тут думаю, що ж вона мовчить. О, на опаріка два підійшла. О, і на цю. Я ж кажу, просто одна за одною. Ця поменше, хай пливе. Мені сподобалось, як на неї клюнуло, як на опаришу. Просто так тюнь-тюнь і виклало. Вообще красота. Обожнюю такі клювання. Опа, ще одна. О, бичок! Ну, до речі, такий бичок приємний. Пливи давай. О! О! Підійшла. Мотилька з опаришем їй захотілось. Подиви на неї. Рибка ловиться, що дурна. В принципі, одне і те саме, розмір плюс-мінус однаковий. Прям крупної тараньки немає. Можливо, треба відходити набагато далі від берега, щоб її половити, але не цього разу. Самому якось стремнувато, бо їй такі промої не видно. Тож буду чекати напарника якогось і наступного разу приїдемо, підемо трішки далі і, можливо, спіймаємо крупнішу рибку. У мене вже половина тараньки втекло в лунки.
Ну нічого страшного. Хай пливе. Ну, друзі, пропоную завершувати на цьому рибалку. Ви все самі бачили, вам такий короткий звіт з рибалки з Дністровського лимана. Можна їхати, можна ловити, тож ви не сидіть вдома, частіше вибирайтесь на природу. А з вами був, як завжди, я Стас, YouTube канал Fisherman п'ятнадцять. Всім дякую за перегляд, па-па-па, побачимося в нових відео.